Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство, і сьогодні розмова піде про насіння на слідуючий рік, 23-й сезон 23-го року. В цьому році у мене так сталося, що я осталася без насіння і купувала сортове. <clears throat> Но воно в цьому році себе не оправдало, і я, як завжди, вирішила заказувати в інтернет-магазинах своїх улюблених виробників насіння. І ось, бачите, прийшла посилка, і я вже її вам хочу показати, поділитись з вами. Може, хтось собі захоче заказати таке насіння. Це вже всі перевірені томати, які дають добрий урожай. Головне, щоб вони були гібриді, тому що від сортового насіння теж можна отримати врожай, але біля них більш треба ходити. А якщо ти садиш десь до 1000 кущів томатів, то хочеться і менше, щоб було роботи біля них, і більше отримати врожаю. І ось я вам хочу показати. Ось от этот сагатан. Дуже врожайний томатик, дуже хороший і смачний, і транспортабельний, і не так на його нападає всяка болячка. Ось тому я заказала 1000 насінин. І ще заказала я такий томатик, це закрию, щоб не було реклами, Бобкат. Цей томатик дуже смачний і дуже врожайний. Головне, йому, цьому бобкату, треба робити трошки опилювання, тому що якщо помідори починають уже цвісти і робити зав'яз, і як не будеш його ходити вранці особливо і обтрушувати, то не дуже він зав'язується. Але він дуже смачний, врожайний, міждовузля цього томату не дуже великі, так що при правильній агротехніці можна отримати дуже хороший врожай. Цей томатик іде як і на консервування, також він йде і на салати, і можна його добре виходить томатна паста та сік томатний, дуже смачний, мало в ньому насіння, і мені він дуже подобається.
Так, оце такі томатики. Тепер ось моя улюблена багіра. Уже я її саджу років 5. Спочатку я їх купляла маленькими пачечками, але бувало часто пересортиця і не виходив той врожай, який потрібно мені. А ось уже я почала декілька років підряд. Ну, в цьому 22-му році не було у мене багіри, бо так сталося, що я не змогла її купити. Але я купила, це тут знаходиться в цій пачці 5 грам насінин, це дуже багато, мені хватить навіть на декілька років. І дуже гарний полудетермінантний томатик. Плоди виходять у нього від 200 до 320 грамів. Так що, друзі, це дуже смачний, непривередливий томатик Багіра F1. Ось тут у мене 5 грамів цього томатику. О, це рожевий томатик Кібо. Теж дуже врожайний, але я його садила один раз, і він мені сподобався. А в цьому році ось я заказала, тут знаходиться 100 насінин томатика цього. Ну, для себе я хочу вам сказати, якщо правильно робити агротехніку, запилювання, щоб зав'язалась, він зав'язується по 5-6 томатів на одній кісті, і теж він крупноплодний, цей томатик, і його можна зібрати багато. Якщо він дасть даже, я вам хочу сказати, 5 по 200 візьмемо в середньому, це вже кіло на одній, а на другій може бути грам 700, це на другій вже кісті зав'язі, а він дає 5-6 кістей зав'язі, тому порахуйте, скільки можливо зібрати томатиків і получати задоволення. Дуже гарний томатик. А це томатик іще без назви КС21F1. Цього томатика я не садила, не знаю, але мені захотілося спробувати його. Тут теж 100 насінин. Я гадаю, що це дуже багато, можна на 2 роки розділити і подивитись, що воно собою представляє цей томатик. Ось таке насіння.
Оце у мене оранжевий, помаранчевий. Помаранчевий томатик, низькорослий, для відкритого ґрунту. Цей томатик. В цьому році у мене ще за минулого року залишилося цієї ж фірми сорт Діана. Я вам скажу, що я була дуже їм задоволена. Маленький кущик, десь 40 сантиметрів, 50, але на ньому стільки було томатів, що до 40 штук. Дуже хороший, смачний, непривередливий, хоча я його обробляла всього два рази, але він мені стільки дав врожаю, що я і не закривала, і наробила салатів, намаринувала. Так що дуже смачний і хороший. Думаю, що і помаранчевий буде теж такий, але сортик Діана я обов'язково ще собі закажу. Так, от, рожевий пінк. Дуже хороший томат, непривередливий, але чому я його заказала? Це для розсади. Людям дуже подобається цей томатик для частних господарств. У нього теж непоганий виход буває. Якщо правильно ухажувати, підв'язувати і підгодовувати, то виходить до 3 кілограмів томатів з одного куща. Так, це теж таке ж саме. О, це любимий мій Ріо Гранде слівка. Дуже гарний томат Ріо Гранде. Смачний, для консервації незамінимий, дуже рясний, неприхотливий у вирощуванні. От так я його ще раз заказала. І прийшло мені тут 10 грамів. І люди дуже просили, сказали: «І ми на слідуючий рік хочемо твій Ріо Гранде, бо кращої сливки немає». Тому я заказала його, друзі. Так, відео получиться дуже довге, але що зробиш? Ось іще томатики Маско заказала, тут 250 насінин. Теж томатик, вже я його розкрила, тут 1000 насінин. Це, мабуть, теж сливка, називається Упрграде якесь, Упрграде. От, заказала я його теж, 1000 насінин для розсади. Дуже врожайний написали, що дуже, а як він буде на самом деле, не знаю. Заказала для своїх покупці, які купляють у мене розсаду. Їм потрібно більше слівки для того, щоб можна було зробити заготівки. От. А це насіння Педро F1. Перший рік буду садити цей томат. Теж такий сливоподібний томатик. І побачимо, що з його вийде. Це теж томат, 500 насінин тут. От, F1. Побачимо. І ось моя любима Зульфія. Це високорослий рожевий томат. В минулому році я його саджала в теплиці своїй великій. Дуже хороший помідорчик вийшов, смачний, неприхотливий і красивий для торгівлі на ринку. Це незамінимий Зульфія. Він ранній, він смачний, він врожайний. В цьому році в мене його не було, то люди ті, що в позаминулому році в мене його купляли, в минулому, то питали: «Валя, де ж твоя ділась Зульфія?» Ну, Зульфії я не могла купити, тому оце, друзі, таке. Тут 100 насінин, 100 насінин я їх посію в наступному році і буду збирати, дай Бог дасть здоров'я, буду збирати гарний врожай і радувати своїх покупців, які мене вже добре знають на моєму маленькому базарчику. Ось так, друзі, оце стільки томату у мене прийшло. Деяке піде на розсаду для продажі для людей, а деяке буде для себе. І ще прийшли мені мої огірочки. Огірочки, огірочки. Ось, друзі, оце мій любимий Еколь. Еколь. В цьому році я його сіяла перший раз. Порекомендувала мені Надія з Івано-Франківська, це канал «Бабусині рецепти». Дуже Наді дякую за те, що вона мені порекомендувала, да не тільки мені, а всім своїм підписникам. Вона розказувала, що вона його садила декілька років підряд, він їй сподобався. І я вам хочу сказати, я вам там знімала багато роликів в своїй великій теплиці, де він мене в цьому році був посіяний. До він мене дуже порадував. Але я, друзі, брала насіння уже з таких великих професійних пачок розфасоване. Але ж ви зрозумієте одне таке питання, що якщо вже хтось розфасовує, то туди можна підсунути що-небудь. А це професійне насіння, воно все з голограмою, все як потрібно. Тут 500 насінин, гібрид F1 і дуже хороший огірочок, це супер. І це ще огірочок Каприкорн. Теж дуже хороший, врожайний, смачний. І я вам хочу сказати, що він більш підходить до теплиці, бо в цьому році я його сіяла в відкритий ґрунт, то він не дав такого врожаю, як дав в минулому році в теплиці. Його потрібно садити тільки в закритому ґрунті в теплиці. І тоді він назву свою оправдає. Тут теж 500 насінин огурчиків. Ось, і ще хочу вам показати, вже я його розкрила, поділилася з однією своєю доброю знайомою. Це огірочки Северин. От фірми Рікцван. Ну, це не реклама, а просто я хочу сказати, що теж професійне насіння Северин. І я недавно знімала ролик, що він до цих пір ще у мене є огірочки в теплиці. Я оставила один ряд. І ось такий славний, незамисловатий огірочок Северин F1. Рекомендую оці три види огірочків: Северин, Каприкорн, а особливо Еколь, це насіння незаміниме. Для підсобного господарства, для маленьких, ну, може, там для фермерів вони кажуть, що може не так, але ось іменно для себе і для маленького свого бізнесу, щоб продавати в розницю, на ринки, ходити з ними, це незамінимі огірочки. Ось так, друзі, получилось довге відео по обзору мого насіння, яке я буду сіяти в наступному році, 23-му. Дай Бог, щоб ми всі були живі, здорові, швидше прийшли до перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава нашому президенту, слава нашому головнокомандуючому, всім, хто і нашим Збройним силам, нашим хлопцям здоров'я і всього самого найкращого. До зустрічі на каналі, друзі. І ще хочу сказати всім дякую, хто до мене заходить, ставить вподобайки, пише хоч якісь коментарі. Я за все вам дуже вдячна. Всім пока і до зустрічі на моєму каналі. Будьте всі здорові. Пока-пока.